Полудень в Україні. Я віталій Ковач, вітаю вас, глядачів П'ятого каналу. Далі випуск новин найцікавіше. Літо минуло, а пожежна небезпека на російських нафтових підприємствах і досі висока, бо ударні дрони щоночі залітають до країни бензоколонки, щоб виводити з ладу все, що допомагає Росії заробляти гроші на війну проти України. Афіпський ен пе зе підсмалений і підбитий, але досі функціонував. У ніч на п'ятницю підкинули оливи до багаття безпілотники, та не лише на Краснодарщині, а й в інших регіонах країни-окупанти, де вибухало, дзижчало і влучно прилітало, бачила, розповість Олена Рибінська.
Без мата постараюсь. Камера ужасная, но ладно, и так все видно.
Ось і літо промайнуло, а спека на російських нафтопереробних заводах не спадає. Щоб не згасли пожежі в країні бензоколонці, дрони знову вгатили по Афіпському нафтопереробному заводу. Підприємство в Краснодарському краї – одне із найбільших ен пе зе окупантів. Потужність понад шість мільйонів тонн нафти на рік. Він входить до групи компаній «Сафмар» і спеціалізується на виробництві бензину та дизельного пального. Цей завод уже атакували двадцять восьмого серпня. Тоді там палала масштабна пожежа. Осінт-проєкт «Кіберборошно» зазначає, достеменно невідомо, куди саме прилетіло цього разу. Імовірно, у серце переробки важкого мазуту. Тут із нафтових залишків виготовляють дизель, бензин та інші світлі нафтопродукти. Якщо цей комплекс виведений з ладу, завод втрачає можливість нормально переробляти важкі залишки. Зменшується випуск якісного пального. Експерти додають, не хотів диктатор Путін припинити обстріли і бойові дії на землі, у повітрі та на морі, має наслідки.
Останній час удари наносяться в глибині території Російської Федерації по всьому, що виробляє, зберігає і транспортує, скажімо, паливно-мастильні матеріали. Дуже ефективно, вже за двадцять відсотків, значить, порушення системи цього вироблення паливно-мастильних матеріалів. Наслідки відомі, ціни на бензин дев'яносто п'ятий дев'яносто другий зростає, по талонам видають все більше. Уже під, ну, а суттєвий вплив на економіку почнеться з тридцяти-тридцяти п'яти відсотків. До цього треба йти, значить, треба нарощувати. Такого роду дії не, не вистачає, ракетне озброєння, відбувається його, скажімо, масштабування. І я думаю, до цього ми просуваємося вперед. Для росіян це дуже чутливо.
Путін окремо піднімає питання, щоб зупиняти ведення в повітрі бойових дій, але не взагалі, а в от такому короткому сегменті по енергетиці, пов'язаний з цим. Ми на це не йдемо, зрозуміло. От, ми пропонували взагалі в повітрі і на морі, але він це не робить. Ну, от це, це говорить про те, що це дуже чутливо.
Опади у вигляді так званих високоточних уламків та вибухи цієї ночі росіяни бачили і чули на Ростовщині, Краснодарі та в окупованому Криму, де-не-де працювало П П О росіян, але наслідки на відео самовидців. Осінт-аналітики додають, імовірно, ще була уражена установка первинної переробки нафти Афіпського ен пе зе. Без неї різко впаде випуск пального, додають розслідувачі.
Б'ємо по ен пе зе. Останнє, подивіться, за добу б'ємо по хімічним підприємствам, а це вироблення е, вибухових речовин дуже важливо. Ну і далі, значить, по воєнним об'єктам. І найбільш ефективне нанесення ударів, ще раз підкреслюю, по об'єктам енер... саме такого сегменту енергетики російської і вибухо підприємств, які вибухівку виробляють хімічні, а також по об'єктам в Криму. Значить, і географічно це дозволяє, тим, що Чорноморський флот ми прогнали з Криму, от, і, і теж найбільш ефективні удари нашими поки що по більшості ударними дронами, але чекаємо на підключення ракетних комплексів, по яким відбувається масштабування. Тому тут ще коротко, далі буде.
Олена Рибінська, П'ятий канал.
Бензиновий колапс у Криму. Черги на А З С, заправки закриваються, окупаційна влада просить потерпіти. На території окупованого півострова стрімко загострюється паливна криза. Місцеві жителі публікують відео з Ялти та Севастополя, де видно кілометрові черги біля заправок. За даними моніторингових груп, близько п'ятдесят відсотків А З С припинили продавати бензин. Ще частина працює лише за талонами, обслуговуючи комунальні підприємства. Глава окупаційної адміністрації Аксьонов визнав дефіцит і закликав кримчан набратися терпіння. А за його словами, причиною став брак пального через зниження виробництва на російських ен пе зе. Він пообіцяв, що дев'яносто п'ятий з'явиться на заправках протягом двох днів, а дев'яносто другий – за два тижні. Водночас ціни на пальне на біржі б'ють рекорди, а транспортна система регіону майже паралізована.
Грифон. Грифон – це єдина заправка, на якій можна заправитися дев'яносто п'ятим. Очманіти, це все туди затор? Очманіти.
И вот опять.
І ось знову заторчик який, черга, попереду заправка. Мда, я навіть рахувати не буду, скільки автівок. Очманіти, так? Не бажаєте заправитися, а? Ні, не бажаю, слава Богу, ще є. Ой, б... ой, б... жах. Та ну.
Палає на Смоленщині. Локомотив і вісімнадцять вагонів зійшли із рейок неподалік білоруського кордону. Водій вантажівки виїхав на залізничний переїзд перед прибуттям потяга, який перевозив паливо. Росіяни визнали, що горить шість вагонів неподалік станції Рижикове. У місцевих пабліках пишуть, що ознак підриву немає. Зіткнення оформлюють як звичайне Д Т П.
Фура, Фура. Под, под, этот, под локомотив.
Фура під цей, під локомотив. І локомотив цей вибухнув. Такий вибух був.
Хлопок такой был.
Росія втрачає території, а НАТО готується збивати її літаки. Дональд Трамп знову висловив незадоволення діями Кремля, який продовжує обстріли. За словами американського лідера, російська економіка перебуває у критичному стані, а війна виснажує ресурси держави. Єгор Гулівець збирав деталі.
Дії Кремля ведуть в нікуди. Американський президент заявив, що розчарований Путіним і його війною. Каже, Росія втрачає сили та території, воює без мети і результату. Попри масовані обстріли та сотні дронів, Москва не досягає успіху. Її економіка занепадає, а репутація слабшає щодня.
Цього тижня була справді цікава заява про Україну, що, на ваш погляд, Україна може повернути всі території, які захопила Росія.
Ну, я стежу за тим, що робить Росія, і я дуже незадоволений тим, що робить Росія і що робить Путін. Мені це зовсім не подобається. Він вбиває людей без будь-якої причини, і вони показують себе дуже погано, враховуючи, що поставили все на карту. Їхня економіка летить у пекло. Вони бомблять усе підряд, а території беруть зовсім мало, якщо взагалі беруть. Насправді навіть втрачають. Тож думаю, що це дуже погано для репутації Росії. Подивіться, що вони здобули. За останній місяць взяли зовсім мало. А ви повідомляєте про всі ці бомбардування, про всі ці дрони, дев'ятсот дронів, що заходять у певні райони, як от Київ, за одну ніч. І при всьому цьому вони взяли дуже мало. Тож я дуже розчарований Путіним.
Постачання зброї в Україну триватимуть безперервно. Генсек НАТО підтвердив, що союзники вже профінансували допомогу на суму понад два мільярди доларів. Нові пакети допомоги вже на узгодженні. Рютте наголосив, що підтримка Києва дієво поєднується із санкціями.
Right already
Уже було виділено два мільярди доларів у вигляді пакетів допомоги для України. Інші пакети зараз перебувають на стадії узгодження. Отже, ви побачите постійний потік американської зброї в Україну, фінансований союзниками. І я вважаю, що в поєднанні із санкціями та цільовим показником п'ять відсотків того, що НАТО витрачає на колективну оборону, цей великий зовнішньополітичний успіх президента Трампа на саміті НАТО в Гаазі в червні разом чинить тиск на Росію, щоб змусити її серйозно поставитися до ситуації та припинити такі дії.
Європейські дипломати попередили Москву про наслідки порушення повітряного простору країн НАТО. Про це повідомляє видання Bloomberg. Інцидент із літаком Міг тридцять один над Естонією визнали навмисним. У Брюсселі заявили, що такі дії загрожують безпеці Європи. Якщо це повторюватиметься знову, то літаки-порушники збиватимуть. Єгор Голівець, П'ятий канал.
У Данії вдруге за два дні закривали аеропорт Ольборг. Близько півночі двадцять п'ятого вересня повітряний простір над летовищем обмежили через повідомлення про можливий дрон. Про це повідомила місцева поліція. Там пояснюють, що після сигналу про безпілотник довелося перенаправити два рейси, які летіли із Фарерських островів та Копенгагена. Аеропорт знову відкрили близько, приблизно за годину. Біля кордону територіальних вод Данії помітили російське військове судно. За даними місцевого видання «Екстрабладет», десантний корабель Олександр Шабалін стоїть у міжнародних водах за дванадцять кілометрів від острова Лангелан. Він вимкнув сигнал, через що його не видно в базах відстеження. Видання підтвердило його присутність завдяки зйомці із вертольота. Корабель розташований на відстані від сімдесяти до двохсот сімдесяти кілометрів від аеропортів і військових об'єктів, де останніми днями помічали невідомі дрони. У поліції заявили, що перевіряють його перебування та розцінюють як потенційний доказ у розслідуванні провокацій. Дональд Трамп закликав Реджепа Таїпа Ердогана припинити купувати російську нафту. Про це він заявив під час зустрічі із президентом Туреччини у Білому домі. Американський лідер наголосив, що Москва продовжує війну проти України і вже втратила мільйони життів. Він додав, що Ердогана поважають і в Москві, і в Києві, тож він міг би вплинути на ситуацію, але поки що залишається нейтральним. А ще Трамп заявив, що готовий скасувати обмеження на оборонну співпрацю з Туреччиною. За його словами, це може відбутися негайно і стосуватиметься постачання систем «Петріот» та винищувачів еф тридцять п'ять і еф шістнадцять.
I'd like to have him stop buying any.
Я хотів би, щоб він припинив купувати будь-яку нафту в Росії, поки та продовжує погроми проти України. Вони воюють і вже втратили мільйони життів. І заради чого? За що? Це ганьба. Їхня економіка зараз у катастрофічному стані. Але шкода, що вони вбивають так багато людей без потреби. Це страшна марнотратність людських життів. Вони повинні зупинитися. Путін має зупинитися.
Поблизу південноукраїнської атомної електростанції зафіксували двадцять два безпілотники. Один вибухнув приблизно за вісімсот метрів від периметра станції. Про це повідомили спостерігачі МАГАТЕ. Сигнали про дрони надійшли пізно увечері двадцять четвертого вересня та рано вранці двадцять п'ятого. Деякі наближалися на відстань від півкілометра до станції. Спостерігачі чули стрілянину та вибухи. Вони оглянули місце падіння одного безпілотника, зафіксувавши кратер розміром чотири квадратні метри і глибиною близько одного метра. Пошкоджена також регіональна лінія електропередач. Вона не була підключена до АЕС, тож це не вплинуло на ядерну безпеку. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі зазначив, що це ще один випадок загрози для атомних станцій під час повномасштабної війни. Понад сто п'ятдесят російських дронів атакували українців від учорашнього вечора. Як повідомляє командування повітряних сил, безпілотники летіли з Брянська, Орла та Міллерова. Загарбники поцілили по дев'яти локаціях. Наші оборонці знешкодили сто двадцять вісім ворожих дронів. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, а також мобільні вогневі групи. Протягом доби ворог гатив по Донеччині. Під обстрілами були Покровський, Бахмутський та Краматорський райони. Про це повідомив голова військової адміністрації регіону Вадим Філашкін. За добу росіяни сім разів атакували населені пункти Донеччини. Зруйнована багатоповерхівка і житловий будинок. Ще майже десяток пошкоджені. У Херсоні росіяни вбили сімдесятичотирирічну жінку, яка під час удару близько десятої нуль нуль перебувала на вулиці. По житлових кварталах била ворожа артилерія. Загорілося кілька автівок. Ще одна літня жінка внаслідок цього обстрілу постраждала. вісімдесятичотирирічна херсонка в момент обстрілу перебувала в квартирі. Внаслідок російської атаки дістала контузію, вибухову та закриту черепно-мозкову травми. Росіяни обстріляли центральну частину міста артилерію близько восьмої ранку. Постраждали троє людей. Один із ворожих ударів припав по маршрутному таксі. Транспорт потрощений вщент. Жінку доставила швидка до лікарні у стані середньої тяжкості. Ще одна жінка та чоловік звернулися до медиків самостійно. Також вранці росіяни гатили по Херсону з авіації. Винищувачі Су тридцять чотири один за одним викидали на, виходили на пускові рубежі і били по місту з шести літаків. Впродовж години по Херсону прилетіло близько півтора десятка авіабомб. Пошкоджені сімдесят приватних та один багатоквартирний будинок.
Громихала, я молилася і просила: Господи, я війну сама родилася на сорок три, я думаю, Господи, ну.
Е, на вікна. Дивлюсь, летить. Я бігом заскочила. А воно гах, гах, і почали вікна падати. Ну, оце ж сюди ця залетіла волна. І оце вони мене все як посипалося.
Ударні безпілотники над Одещиною. Вночі ворог поцілив по об'єкту транспортної інфраструктури. Загорівся трансформатор. Атака тривала близько двох годин. Майже три десятки осель та об'єкти інфраструктури понівечили росіяни в Запорізькій області минулої доби. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, окупанти били по регіону більше як пів тисячі разів, стріляли із авіації, артилерії та реактивних систем залпового вогню. Також запустили понад три сотні дронів. Мирні мешканці не постраждали. Вдарили кабом по житловому сектору на Сумщині. Вщент знищені два будинки, повідомляє міська влада. Вибух пролунав близько четвертої двадцять ранку у Стецьківському старостинському округу. Окрім знищених будинків, ще близько десятка пошкоджені. Також ворог ударив безпілотником по автомобілю газової служби, що прибула на обстеження. У міській адміністрації повідомляють, що можливі перебої зі світлом та газом. Також поліція документує наслідки обстрілів минулої доби. Через вчорашні атаки росіян були поранені двоє людей. Росіяни вдарили по Нікопольщині, поцілили по центру, а також по Покровській та Марганецькій громадах, повідомляє голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Унаслідок ударів пошкоджені три приватні будинки та нежитлові споруди біля них. Також зачепило лінію електропередачі та газогін. Загалом над Дніпропетровською областю цієї ночі оборонці неба знищили шість ворожих безпілотників. Доцентка-шпигунка. Служба безпеки затримала агентку Еф Ес Бе, яка коригувала удари по Одесі. За даними слідства, жінка наводила удари російської армії по місту та намагалася завербувати українських військових для створення мережі інформаторів. Агентку затримали напередодні її втечі до Є С. Вона вже мала квитки на автобус, планувала потрапити до Росії. В поле зору окупантів жінка потрапила після того, як у забороненій соцмережі ВКонтакті закликала до захоплення Одещини. В обмін на співпрацю їй пообіцяли посаду викладачки кафедри російської літератури в одному із московських вишів. Вона мала виявляти тимчасові пункти дислокації сил оборони, зокрема склади з боєприпасами та аеродроми із бойовими гелікоптерами. Щоби зібрати розвіддані, вона намагалася втертися в довіру до військових, які проживали поруч, а згодом завербувати їх. Служба безпеки зірвала ці плани.
Під час обшуку у жінки вилучили смартфон і планшет із підготовленими звітами для Ф С Б. Зловмисниця під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Презумпція недостовірності. Хибні ярлики можуть навішати на журналістські розслідування через новий законопроект. Він пропонує вважати недостовірними, зокрема, матеріали про корупціонерів до вироку суду. Голова парламенту запевняє, обмежувати медіа не хотіли. Головна мета – захистити персональні права громадян. Чому одночасно із цим документ розв'язує руки недоброчесним чиновникам та чи планує парламент це виправляти? У матеріалі Марії Дрозд.
Законопроєкт, який спонукає медіа настільки обережно підбирати слова, що ставить під загрозу існування журналістських розслідувань взагалі. У найпродуктивніший день тижня, неділю, в парламенті зареєстрували скандальний документ. Підписалися аж понад сто вісімдесят нардепів. Головний ініціатор – спікер Руслан Стефанчук. Загалом ані в назві, ані в тексті законопроєкту про журналістів не йдеться. Нардепи пропонують осучаснити цивільний кодекс і суперечливих рядків там не бачать.
Окремо у новій редакції книги другої вдалося створити найсучаснішу систему особистих прав. Вона значно розширює правові можливості кожного у захисті найцінніших благ – життя, здоров'я, гідності, честі, репутації, приватності тощо. Перелік особистих прав став ширшим і включає нові медичні, репродуктивні, соціальні, ідентифікаційні, інформаційні та цифрові права. Сьогодні Цивільний кодекс має стати сучасною конституцією приватного права, юридичним втіленням принципу, що людина є найвищою соціальною цінністю, і ми це обов'язково зробимо.
Цього разу в меню блокування можливості розповісти вам про чиїсь схеми до вироку суду, компенсація моральної шкоди за оціночні судження. Це коли комусь не сподобалося, як ви про нього говорите, навіть якщо з фактами все ок. А ще видалення неактуальних матеріалів, щоправда, хто визначатиме їх актуальність, взагалі не зрозуміло.
Та серед усього медіаспільнота знайшла в документі лазівки, якими можуть скористатися герої матеріалів. Зокрема, щоб оприлюднити розслідування про корупційну схему, треба дочекатися вироку суду. До рішення Феміди інформація вважатиметься недостовірною, навіть якщо ґрунтується на реальних фактах. Занадто різкі оціночні слова, відшкодування. Крім того, діятиме так зване право на забуття. І чиновник зможе вимагати видалити матеріал, бо він нібито втратив актуальність.
За цією статтею колись Медведчук позивався до Вахтанга Кіпіані і хотів заборонити вихід його книжки про Стуса, а пізніше забрати всі друковані копії, які вже вийшли в світ. А тепер ще цим законопроектом цю норму хочуть, скажімо так, цифровізувати І додати туди вже не тільки книги, газети, а е, вебсайти, які використовують засоби масової інформації.
Здавалося б, запропоновані правила не нові, але закон спровокує збільшення позовів проти медійників, каже адвокат. У Центрі протидії корупції зазначають, така версія документа дасть корупціонерам можливість легально приховувати свої зловживання та завалювати редакції судовими позовами.
Всі ці норми, вони і так існували, але вони існували в інших місцях. Тепер же ці норми, вони додаються безпосередньо до Цивільного кодексу, вони збільшать кількість е, позовів на журналістів, е, тому що одна справа, коли це е, судова практика, яка може змінюватися, від неї можна відступати, то коли ці норми вже прямо прописані в законі і прописані е, не на користь журналістів, звичайно, є от об'єктивні побоювання, що це призведе до збільш... збільшить тиск на медіа.
Після бурхливої реакції журналістів спікер парламенту наголосив, законопроєкт не про медіа, а про розширення особистих прав. Пояснив, що суперечностей у тексті не бачить, але готовий до діалогу. Голова парламентського комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин спочатку теж був серед ініціаторів, однак згодом відкликав свій підпис. Каже, застереження медіа юристів істотні.
Я звернувся одразу до Руслана Стефанчука з проханням провести, з пропозицією провести дискусію. Руслан виявив досить позитивну тенденцію, бо він переконаний, що формування не несуть загрози журналістам, але готовий поговорити, і якщо є кращі формування, які будуть викликати менше застережень, то готовий домовитися про їх вдосконалення.
За словами депутата, зміни, які пропонують внести до закону, важливі, однак неправильне трактування деяких його норм справді може обмежити роботу медійників. Порозуміння між законодавцями і ЗМІ шукатимуть наступного тижня.
Загалом, якби там не уточнювалися поняття там презумпції невинуватості, чи не вводилися автоматичне обов'язок скасувати так звану неправдиву інформацію, хоча її неправдивість ще не доведено, то в принципі це був би, ну, достатньо прогресивний, він і є достатньо прогресивний якісний закон, і медійні організації не виступають за його відкликання. Пріоритет, власне, за тим, що людина має право на приватність, залишатися собою незалежно від того, в якому форматі вона працює.
Гостру реакцію медійників викликали і попередні дії парламенту. Осад залишив ухвалений у липні закон, який заборонив ототожнювати адвоката з його клієнтом, наприклад, пов'язувати з державними зрадниками, яких він раніше захищав. Журналісти і громадські активісти виступають проти забуття колишніх справ адвокатів та закликають президента не підписувати цей закон. Марія Дрозд, П'ятий канал.
Він загинув шістнадцятого вересня під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Останню путь провели оператора безпілотників шістдесят п'ятої механізованої бригади Любомира Соченка на позивний «Рікі». Воїн, син відомої української художниці Марини Соченко, нагороджений орденом за мужність третього ступеня, нагрудним знаком «Золотий хрест». Військового поховали на Аскольдовій могилі. Про шлях героя Єлизавета Калітвенцева розповість.
Він повернувся з Польщі у дві тисячі двадцять другому. Наступного дня після початку повномасштабного вторгнення Росії взяв до рук зброю та став на захист держави. Рікі. Такий позивний обрав Любомир Соченко, який загинув на фронті шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання.
Рікі – це великий спеціаліст своєї справи, це настоящий ас, так сказати, віртуоз своєї роботи, до якого всі завжди приходили за допомогою, за навчанням, ось, який, знаєте, людина, якого важко таких знайти хлопців, які дійсно не вигоріли і воюють до, до кінця. Оце якраз було про Рікі.
Любомир зростав у родині справжніх патріотів. Його мати Марина Соченко – відома українська художниця, волонтерка, учасниця Революції Гідності. Її пензлю належить розпис ікони Покрова Богородиці в малій військовій каплиці на Аскольдовій могилі.
Розумієте, це зразок, зразок українства, зразок виховання. Я знаю матір добре, от, тому я вважаю, що такий був і Любомир. Це дійсно людина-патріот. Повністю повернутися, піти до війська саму. Таких людей небагато, на жаль. І, на жаль, вони відходять. Вони відходять, це дуже сумно. Це дуже сумно. Нам потрібно виховувати таких дітей. Виховувати, тому що це тримає наше суспільство, нашу націю. Ми втримуємо свою державу завдяки таким, як Любомир.
Вона сама ростила цього сина, потім народила другого. Тепер у неї чоловік Петро цей, який разом з нею малює. Як ви знаєте, тут Аскольдову могилу вона розписала. Вона дуже багато перемалювала портретів воїнів наших, робила без кінця виставки. І ці виставки наших солдатів, вона із роду іменно козацького, і вона присвятила себе саме солдатам, саме воїнам, і за що ми їй дуже вдячні.
На Аскольдовій могилі, де поховані українські герої, зібралися сотні людей, щоб провести в останню путь військового. Любомир навчався в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка за спеціальністю телекомунікації та радіотехніка, а також на економічному факультеті в Люблінському університеті імені Марії Кюрі Склодовської.
Такий маленький хлопчик, дуже красивий, дуже красивий, активний, дуже талановитий, дуже любив маму, дуже любив природу, так як усі хлопчики, він дуже слух'яний був.
І своїм братіком меншим цей тільки школу кінчив. Я не знаю, чи він буде вчитися на художника, чи може після війни навпаки. Не буде. Ну, Любомир, ну це дитина, так як ото кажуть, Богом написана, щоб вона така була. Красивий він дуже був, активний, дуже талановитий в математиці, в фізиці. Маринка завжди дякувала за те, що він такий, як кажуть, ну, не такий, як усі хлопці. Він був дуже більш подібний до людей мистецтва.
Нагороджений орденом за мужність третього ступеня, нагрудним знаком «Золотий хрест», відзнакою президента за оборону України. Вільно володів декількома європейськими мовами. Головна його мрія була перемогти ворога, згадує його командир.
Мрії були виграти війну, і щоб ця війна вже поскоріше закінчилась, вернутися у цивільне життя, будувати сім'ю. Все як, все як і всіх. Він загинув на Запорізькому напрямку, да, на Оріхівському, гідно виконуючи бойове завдання. Це відбулося внаслідок ворожого F P V-дрону.
Марину Соченко підтримує її молодший син Мирослав, брат Любомира. Він воїн Збройних сил України, який продовжує справу свого брата. На момент смерті Рікі був лише тридцять один рік. Єлизавета Калітвенцева, Ігор Костюк, П'ятий канал.